Обана, ну, приїхали. Чи точніше, побудували все оцими руцями. Це пульт від суфлера. Вітайте! Нова студія для нашого каналу. Звісно, це не фінальна її форма, тут буде чимало декору і ніштяків, а до того ж оця і оця штука, я правда не знаю, чи вам видно їх, але вони знайдуть свій сенс. Ну а потім ми сюди додамо трошки надрукованих штук, ну, цікавинок, приколів, ну, всі вже поняли. Втім, для простого і цікавого відео вона годиться вже зараз. Сьогодні ми з вами поговоримо про вологість, і абсолютну, і відносну, але все в контексті 3D-друку. Пристібайте паски небезпеки, ми починаємо! Взагалі, вологість пластику – це, певно, найбільш ігнорований факт підготовки до друку. Люди годинами налаштовують bed і Z-offset, калібрують усе на світі, включаючи підрегулятори і різноманітні корекції, з ендоскопом вивчають моделі і все, щоб потім впендюрити дешевого пластика, який півроку лежав у підвалі. І такі потім: ух, блін, а чого ж воно так погано друкує? Ну, дійсно. Пояснюю, пластик сам по собі гігроскопічний. Це розумне слово просто означає, що він дуже любить вологу з повітря. Причому різний пластик по-різному любить вологу і, відповідно, більше або менше прощає користувачу. А в чому проблема вологи, спитаєте ви? Мовляв, ну є там якийсь відсоток, так і в огірках вона є, ну це ж не заважає мені їх смажити, наприклад. Відповідь дуже проста і добре демонструється оцим відео CNC Kitchen. Для друку пластику найменша допустима температура близько 190 градусів, а це на 90 градусів вище точки кипіння води. Як результат, уся волога в момент контакту з нозлом моментально випаровується. Бадабім, бадабум, і пластик замість рівного слоя починає утворювати піну. Піна ця нерівномірна, не керована і в цілому погана для міцності як вашого хотенду, так і вашого принтбеду. До речі, щодо міцності хотенду, це суто моя теорія. Як її перевірити, я не знаю, тож запрошую прочністів по матеріалам в коменти отам внизу. Мені емпірично здається, що миттєве чи не дуже миттєве кипіння води створює мікробульбашки тиску, які, розриваючись, травмують як мінімум нозл, як максимум все до хітбрейку. Щось подібне до кавітації в парових турбінах, тільки на мікроскопічному рівні. Ну та ладно, це мене щось понесло не в ту сторону. Давайте назад про матеріали. Перед вами був такий собі edge case, коли філаменту вже майже повна габелла, і друкувати таким рішуче не варто. Та проблема більша. Вологий філамент може призводити до, перераховую по порядку. 1. Недоекструзії, коли ви наче видали 100 грам пластику, а на ділі вийшло, наприклад, 90 грам. Останні 10 то була вода, яка радо випарувалася, лишивши вам пусті місця. Стрінгінг, тобто формування ось таких от ниток на моделі. Вони виникають, бо вода має високу термічну масу, а пластик з нею застигає повільніше, ну, що логічно, натягуючи ось таку історію на моделі. Пузирі. Ну, пару ви вже бачили, але пузирці можуть виникати і на моделі, і навіть зберегтися, якщо якась конкретна капелька води не встигла повністю випаруватись. Тріск при друці. Ну тут все просто, це ті самі пузирі лопаються і псують вам усе, що можна.
Остання, найочевидніша проблема – ось такий хвилястий нерівномірний шар. Це якраз та сама андерекструзія в дії, коли на 90% філаменту приходиться 10% води. До речі, я тут наводжу приклади, які трошки, ну я можна сказати, натягнуті. Навряд чи в вашому філаменті буде 10% води. Але от, наприклад, 99 на 3% легко може бути. Тепер, коли ви побачили, що буває з вологим пластиком, розглянемо, як його уникнути. По-перше, далеко не кожен пластик однаково гігроскопічний. Зазвичай є правило великого пальця, що більш пластик модний, то більш він ніжний до умов зберігання. Давайте подивимося на кілька найпопулярніших пластиків детальніше. PLA – наш улюблений пластик, який можна друкувати хоч хотендом в руці, досить стійкий до вологи в повітрі. Ні, він, звичайно, теж її всотує, але легко віддає при кількох годинах в кімнаті, де плюс 40, плюс 50. Ну або у відповідній сушці, про неї буде далі. Я особисто колись сушив пластик прямо в духовці. Досить важко, враховуючи некерованість температури, але точно можливо, як ви бачите на цих фото. PETG або CoPET. Тут вже все складніше. Він суттєво більш гігроскопічний, і якість друку CoPET сильно впаде, якщо його зберігати в вологому приміщенні, особливо кілька місяців. До того ж, PETG з всотуванням вологи змінює свої механічні характеристики, а отже, стає тупо гіршим матеріалом для друку. З плюсів його можна сушити при вищій температурі, а отже швидше. ABS. Як не дивно, відносно інших пластиків і ABS, і, до речі, його брат ASA відносно стійкі до вологи. Ні, не зрозумійте мене невірно, їм теж буде погано від неї, але не так погано, як, скажімо, PETG. До того ж, ABS досить стійкий до температур, і його можна сушити і швидше, і ефективніше. Нейлон – це кошмар вологого приміщення. Нейлон пожирає вологу лише трошки гірше за силікагель, який взагалі-то для цього і був створений. Бувають історії, коли спул нейлону, що був ідеально сухий до початку принта, до завершення друка вже повністю непридатен до нього. Шипить, плюється і загалом веде себе жахливо. TPU – ще один любитель вологи, менше ніж нейлон, але більше ніж PETG. Тут слід згадати загальне правило, що м'якший, гнучкіший філамент, то більше він любить ці крапельки води, що у вас в повітрі. У мене є, наприклад, TPU D40, дуже м'який і дуже потужний фанат всотувати вологу в приміщенні. Останній, найбільш рідкісний в наших краях – ПВА. Так, той самий ПВА, що ви купуєте для склеювання паперу і легкого токсикоманства. Водорозчинний філамент, а отже тупо розлазиться і розтікається, що більш вологим він стає. Ну що, філаменти розглянули, а як щодо методів сушки? У мене для вас їх по суті три основних. Від простішого до найдорожчого. Погнали! Механізм номер 1. Ви можете просто тримати вологу в приміщенні на ультранизькому рівні. З цим чудово впорається кондиціонер в режимі осушування. Усі сучасні моделі таке вміють. Як варіант, окремий прилад, який робить те саме. Ну і звісно, можна підняти температуру, щоб відносна вологість впала.
Такий підход простий у виконанні, але має кілька недоліків. По-перше, в приміщенні з сухим повітрям не те, щоб кайфово жити, якщо чесно. Не у всіх, як у мене, є окрема кладовка для принтеру, яку і нагріти не проблема, і осушити теж. Друга проблема – висушити таким чином пластик буде ну дуже довго. Вам або треба вологість до 10%, або півроку часу. Обирайте самі, так сказати. Механізм цвай – сунути філамент в духовку або сушилку. Свого часу я робив так: вішав термістор всередину і ставив усі крутілки на мінімум. Спосіб робочий, сушить, але всрати пластик таким чином простіше простого. Той же PLA м'якшає вже на 50 градусах, а для більшості духовок це не те, що просто, це температура через 15 секунд роботи. Варто не забувати, що картонні чи пластикові спули більше сотні градусів теж навряд чи переживуть, і у вас вийде отака діч наприкінці. Тому при сушці в духовці обов'язково треба сидіти і слідкувати за усією цією історією, що кайфів вашому життю явно не додасть. Трохи краще підходять продуктові сушилки, по типу ось такої. Тут і температури менші, і час можна поставити точніше. Конструктивно це коробка з примотаним до неї феном, і якість між ними різниця що crazy, особливо між різними брендами. Колись я зроблю велике відео порівняння, але це буде не скоро. Щоб пришвидшити, лайк, підписка, комент. В мене так виглядає комент. Механізм dry. Ну, ви поняли, да? Ну, dry, типу, ну, сушити, dry, типу, ну, три. Поняли? Ну, поняли? <clears throat> Так от, це спеціальний пристрій. В мене є отака штукенція від Creality. Виглядає діч, але працює норм. Все максимально просто. Всередину котушку, на таймері час і забули про неї. Згори є порт. Ось тут, щоб вивести філамент при друці прямо в процесі сушки. Кайфова штука для нейлону. До нас скоро приїдуть ось такі красені від Creality. Виглядають значно краще. Проте не переоцінюйте зовнішність. Всередині це нагрівач з термореле і реле часу. Все. Пристрій простий, ефективний і надійний. І якщо ви підозрюєте проблеми з вологістю, однозначно вартує того. Я особисто раджу мати усі три варіанти під рукою. Обирати щось одне як інвестицію в пластик можна, та ефективніше, коли всі три пункти одночасно працюють. Особливо враховуючи, що бюджет на всі ці пристрої разом навряд чи перевищить ціну середнього принтера на ринку. Ну добре, пластик ви просушили, а як його зберігати тепер, щоб не робити це перед кожним друком? Перед вами мій перший проект для принтеру, якому вже, мабуть, більше року. Dry Box. Це звичайна коробка з Епіцентру чи Леруа, всередині якої труба, тримачі для неї, поглинач вологи і кілька аутлетів для пластику. Робиться елементарно. Ставите друкуватись ось цю модель, тримач для трубки, у кількості 2 штучки. І поки вони друкуються, відрізаєте внутрішню трубу по розміру коробки. Для портів виходу пластику я використовую ось такі дешеві адаптери для пневматичних інструментів. Коштують приблизно 40 гривень за штуку. Буквально сверлите дірку трохи менше за діаметр адаптера, вони бувають різні, але 2 мм чудове рівне число для використання, і вставляєте туди. Можете капнути трошки термошмарклів, ну, для вірності. Важливо розмістити трубу на такій висоті, щоб спули пластику могли вільно обертатися. Зазор там нормальний, тому просто закиньте спул всередину, подивіться, де в нього своя середина, і потім трошечки підніміть вгору від дна. Надруковані моделі можна закріпити на болтики, а можна по-циганськи на саморізи. Це мій спосіб.
Спул на трубу, кінчик філамента назовні, поглинач вологи всередину, готово. Щодо поглиначів, я раджу ось такий від Xiaomi. Принципово від кипи силікагеля він нічим не відрізняється, але має індикаторне вікно, ось таке, і вбудований регенератор. Вставили в розетку, почекали пару годин і все, силікагель відновлено. Як альтернатива, можете просто засипати силікагель на дно коробки, теж спрацює. Тільки заклинаю, Богом молю, ніколи, чуєте, ніколи не використовуйте котячий наповнювач. Він не працює. Там інші параметри хімічні, тільки особливий, спеціально оброблений і на якому написано прямо «Я для поглинання вологи». До речі, якщо у вас немає бажання морочитись з коробкою, завжди можна придбати ось такий набір. Це вакуумний насос і пара пакетів, куди можна спакувати спули. В комплекті ще є датчик вологи, який задумано пакувати в пакетик разом з ним. В кінці виходить ось така коробка, куди можна покласти майже будь-який філамент і кайфанути від того, що він надалі залишиться сухим. Для повної краси додавайте ось такий термометр-гігрометр за 3 копійки. Мені нрав оці, можете обрати будь-який. Єдина їх проблема – нижче 10% воно не покаже. Будуть букви LL. Low щось, не знаю. Але вологість нижче 10% то саме те, що треба. Я кажу майже, бо занадто м'які філаменти не будуть тягнутися з коробки, і друк не вийде, але більшість буде. Ось такий проект і такий відос в нас вийшов. Ну що, як вам? Все подобається? Як нова студія, як звук? Це головне, враховуючи, скільки я обклеював її шумопоглинаючими панелями. Пишіть в коменти. Я радий був вас всіх бачити, побачимось в кінці тижня. Хоча, якщо ви дивитесь це в кінці тижня, то, мабуть, вже наступного. Обняв.